Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, от у двадцять другому році, коли вже російські агресори з усіх сторін почали воювати проти нас, я побачив в собі одну проблему, духовну проблему. Я почав менше радіти в Господі і менше дякувати Господу. Ну, спочатку я себе десь потішав, що ну так <laughs> зрозуміло чому. Є, є причини. Як ви думаєте, це нормально? По-різному реагую. Да. І я так десь був в сумнівах, да, чи це нормально, чи ненормально. Ну, але почав згадувати, там, як апостолів побили, вони йшли і раділи, <laughs> що вони там е, змогли от, е, честь таку мати, постраждати за Бога. Як у в'язниці там Павло співав, прославляв Бога. Я подумав, а що хіба Бог змінився, що йому потрібно менше дякувати і менше радіти в Господі? І це заставило мене дійсно так серйозно задуматися над цим непростим для мене на той час питанням. Ну і взагалі, Бог час від часу випробовує своїх дітей, випробовує от таку довіру до нього, до його слова. І чи ми будемо вірні його, йому, його слову, коли він посилає якісь випробування? Ну, це подібно, як і ми інколи своїх дітей випробовуємо. Е, якось, коли в мене ще діти малі були, я з одним сином е, пішов на прогулянку, і він у мене запитує: тато, а куди ми йдемо? Я думаю, а я зараз його випробую, як він відреагує. Кажу, а я не скажу тобі, куди ми йдемо. І він так подумав, а потім каже, в принципі, мені абсолютно все рівно, куди ми йдемо. Головне, що я йду з тобою. Я тоді подумав, оце, да, оце б мені отаку довіру до Бога, до мого, що, Господи, мені все рівно, куди ти мене ведеш, куди ти мене приведеш в цьому житті. Головне, що я йду з тобою. І над якими місцями з Біблії я особливо задумувався? Це перше послання до Солунян, до речі, російською це Фесалонікійцям, бо я якось сказав Солунян, до мене брат підійшов і каже, я всю Біблію перелистав, я, я не знайшов Солунян. От. Е, так от, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, і от два вірші я прочитаю, шістнадцятий і вісімнадцятий. Завжди радійте, за все дякуйте.
І знову, ну хіба завжди, хіба, хіба от за все треба дякувати, да? Чому так? Чому Бог от так повеліває нам? Ну і відповідь відразу ж в цьому ж вірші, е, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тобто це вже стає зрозумілішим. Це є Божа воля. Ну, але дехто все-таки говорить, як можна в тяжких ситуаціях радіти й дякувати? Ну, це, це буде неприродньо. Ну і один із віршів в Біблії дає відповідь на це запитання. Римлянам вісім двадцять вісім. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Тобто для дітей Божих все абсолютно, всі випробування, страждання, що б він не посилав в наше життя, все сприяє до добра. Чому? Тому що Бог же ж кожну ситуацію тримає в своїх руках. І Він обіцяє своїм дітям, що врешті-решт це все приведе до добра. Ми бачимо в Біблії багато прикладів, коли в тяжких ситуаціях апостоли, той же апостол Павло, який от нас закликає завжди радіти, за все дякувати, він же ж розповідає теж про свою ситуацію в другому Коринфян, дванадцятий розділ. Там він говорить про те, що Бог послав йому жало в плоть, посланця сатани, який бив його в обличчя. Ну, там не детально не говориться, що це таке, але можна собі уявити, що робить посланець сатани, тобто людина-ненависник і богоненависник, який б'є постійно в обличчя. Тобто це для Павла була, були дуже тяжкі випробування. І він каже, я тричі благав Бога. Ну, я собі можу тільки уявити, як він каже, Боже, забери від мене це. Якщо ти забереш, я ж краще буду тобі служити. Я ж тоді в повноті своїх сил, здоров'я зможу служити. І от коли Павло три рази звертався так до Бога, просив допомоги, то тоді Бог йому відповів. Це друге Коринфян, дванадцятий розділ, дев'ятий-десятий вірш. Та він сказав мені, досить, тобто достатньо тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. Тобто, яка кардинальна зміна? Тут Павло благає Бога, позбав мене, а тут він каже, я радію тепер.
Чи змінилася ситуація? Абсолютно ні. Та ж сама ситуація. А що ж трапилось? Просто Павло перевів погляд із обставин, із цих тяжких випробувань, він перевів погляд на Бога. І кардинально все в нього всередині змінилося. Бог посилає різні такі випробування. От коротенько розповім про останнє своє таке невеличке випробування. Я коли приїхав в Німеччину, десь через тиждень у мене почав боліти зуб. Ну, думаю, <clears throat> може поболить і перестане. Ну, ми всі ж оптимісти, да? От. Мені дехто казав, ні-ні-ні, не перестане. Ну, я там обезболююче пив все, а воно чим далі, тим гірше. І вже там десь з тиждень, можливо, назад, трішки більше, там в мене вже такі болі, що я вже і спати не можу. Я вже п'ю знеболююче, <laughs> вже там останню ніч, я, коли боліло, я, я вже три рази пив знеболююче. І, ну так, вип'ю, подрімаю годинку, і знов така біль. Я вночі встаю, я такий, <laughs> ну, щоб, щоб, щоб розуміли мій стан, я готовий був пласкогубцями вирвати в себе той зуб, який болів. А він не переставав. І, ну, що робити? Ну, мені казали от українці, що українцям краще всього лікувати зуби в Україні. Але я подумав, ого, як ми сюди їхали тридцять вісім годин, а це туди ще тридцять вісім, та назад тридцять вісім, ну що занадто багато. Е, я молився, і в мене була думка, ну, дякуй Богу за це. <laughs> Ну, Бог каже, радійте. Ну, чесно кажучи, в мене краще виходило молитись, просити в Бога зцілення, чим радіти і дякувати. Тобто я старався, але не дуже виходило. Хоча от реально я розумів, у Бога є дуже хороший план щодо цього. От в цьому я не сумнівався. Тому що в мене вже були в житті такі складні випробування, в тому числі і здоров'ям, і Бог просто чудом обертав це на, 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 на те, що я просто дякував дуже щиро і багато Богу за це. Ну, тобто я вірив, у Бога є дуже хороший план, не дивлячись на мою таку зубну біль. І тут мені телефонує мій друг, з яким ми разом вчились, в будівельні загони їздили, і поспілкувалися з ним. Він не часто дзвонить, але щось позвонив. Поспілкувалися, і він питає, як справи? Кажу, все нормально, там, ну, тільки от зуб болить. Він каже, опа, так давай, в мене у Франції мої діти, там, зяті, дочка, вони тримають клініку зубну. Давай терміново, я тебе зустріну, там все зробимо. І, і там, я кажу, так це ж там записуватись треба. Він каже, він після роботи тобі зробить. Не переживай, давай приїжджай. Ну, я зрадів, У Францію все-таки вісім годин, а не тридцять вісім їхати. От. І поїхав, поїхав з, з радістю і надією. Да? Ну, але, звичайно, я розумів, Бог же ж не марно це все зробив. Я взяв з собою буклети, взяв там християнські, ну, деякі такі буклети, все, і поїхав туди. Ну, раніше я то їм розповідав Євангелію, але вони казали, ну, це нормально, ну, ми православні, ти ж розумієш, там, ну, розумію. І тут, коли я приїхав, ну, до речі, зразу ж мені <laughs> все, все зробили, Бог зробив чудо, що дві людини відмовилися від запису на той день, коли я приїхав, і мені видали це, тому що в нього запис був там на три місяці вперед. От. І, е, і він мені все зробив, все показав, там, ну просто чудо. Для мене чудо відбулося. І от я е, між першим і другим відвіданням е, прийшов до них додому, і на кухні дружина мого друга, і якраз в мене десь годинка часу вільного, і я їй розповідаю Євангелію. І наскільки вона відкрила своє серце, наскільки вона, ну просто, ну я тисячам людей розповідав так особисто Євангеліє, я побачив, що, що це неспроста, що це дійсно от Бог відкриває, Бог підготував її серце. Ну, врешті-решт, вона дуже щиро покаялася, вона, ну просто неймовірно, як вона там, як вона мені дякувала, як вона просто підійшла, обняла, як я тобі дякую, як я тобі дякую. Я кажу, та це я вам дякую, а не ви мені. Ну, в общем, я теж дуже радів, а потім думаю, добре було б і іншим розповісти, ну, але ж, ну, лікар мені зробив все, а я що йому скажу? Так, сідай, я зараз тобі буду розказувати, якось незручно. Я молюсь, кажу, Боже, що мені робити? Так хочеться розказати. Вони приходять з роботи, і ця дружина друга мого каже їм, так, ви знаєте, мені Вітя таке розказав, це неймовірне просто, це вам обов'язково треба послухати. Обов'язково. Вітя, ти зможеш їм розказати? Кажу, так, звичайно, зможу. Так, сідайте, а тут, Вітя, розказуй. Ну, мама говорить, <laughs> діти сіли і слухають. І я їм розповів Євангелію. І це було чудо. Звичайно, по-різному вони сприймали, всі сприйняли, багато запитань було, все. От. Не знаю, що з ними далі буде, ну в неї я дійсно побачив оце народження згори. Тобто це, це, це чудо, тому що ну, ну просто вона змінилася, вона просто просяяла. І, і я так дякував Богу, і, чесно кажучи, більше я дякував навіть за цю можливість донести Євангелія, за, за цю душу, яка, я вірю, народилася згори, чим за е, свій зуб. І, звичайно, можна сказати, ну це ж таки, така ситуація. А от якщо зараз от війна, вбивають людей, <laughs> як, як бути? І Я, мені приходиться вести і церемонії прощальні наших військових, коли вбивають. І от на кладовищі частіше буваю. І от якось я проходив по кладовищу, і таблички стоять. Сумуємо, пам'ятаємо і так далі. Сумні такі таблички. І тут я підходжу до однієї таблички, і <laughs> мене просто в серце саме поразило. Там, там написано: «Дякуємо, Боже, що ти подарував нам скільки років бути з нашим синочком». Я просто шокований був. Це, це як грім серед ясного неба. Дякуємо Боже. Християни завжди знайдуть, за що дякувати Богу. І е, на одному з похоронів е, мама віруюча, е, її син, він був пастором нашої асоціації, і е, його вбив, він загинув на війні, е, був прекрасним військовим таким бійцем. От, і, і вона теж виступала і казала: в мене така біль в серці, я так сумую, але в мене є оцей промінь світла. Я знаю, що Бог його взяв до себе. Я знаю, що йому зараз дуже добре з Ісусом Христом, набагато краще, чим нам тут на землі. І це дає мені таку радість і надію, що ми з ним скоро зустрінемося. Уявляєте, навіть, навіть так, такій ситуації вона дякувала Богу, що він прийняв його, що йому, його, її сину зараз дуже добре з Ісусом Христом. Тому хай Бог благословить кожного з нас, щоб дійсно в кожній своїй життєвій ситуації ми завжди раділи і за все дякували. Амінь.